Всім, з вами знову Вован, і сьогодні ми знімаємо без лайка по даунятку. Ну і сьогодні я розкажу, як зробити свічку на цьому велосипеді. По-перше, вам для цього потрібен велосипед. По-друге, коли ви сідаєте на свого залізного поні, включайте саму найнижчу передачу. Щоб стати на свічку, треба мінімум перша, друга передача. Ну що ж, поїхали, я покажу. Ось почали. Отут треба зробити напір на педаль, бо багато хлопців роблять отако. І хочуть, щоб ти стало на свічку.
І оператор так робить.
А по-перше, треба зробити напір на педалі і це, здається, це тяжко, але тиждень спроб і в мене вийшло дуже легко. Що ще вам сказати? Дятел на ровері їде. Лахапуди їде.
А давай на задню свічку.
Я тільки що кров. Або давайте я вам ще раз покажу. Так, почали. Знову робимо надпір на педалі і чуть піднімаємо. Ну що ж я вам розказати? Тепер додатково обзор на мій велосипед. Дай камеру. Це наш оператор.
І от я
От мій велосипед. На ньому перше було більше, але тут якусь мені хрень продали, що тепер у мене отут всі передачі храняться, такий механізм. По-друге, я собі встановив роги, бо тут почалося ржавіти, а з тим нічого не ржавіє і все глянц. Тут тормоза я всі відключив, бо вони мені нахрен не потрібні. А також я замінив ручку і
передачі.
ручку передач. Тут я підрізав крило, по якийсь дятел мені був, заїхав в крило і відламав кусок.
Сказати ім'я і...
Та, ні. Ми того дятла знаємо, але ми його, якщо набереться хоча б 5 лайків, я його виложу. Його скайп, ВК і однокласники.
Ти знаєш його скайп?
Знаю.
Тут ще один пацан.
Ні, там, правда, я трохи підклеїв, по один дятел був, мені то відламав нах.
Тут баба. З бабою. З бабою.
Ну, одна тьолка, блін, і хлопець. Так, ну що ж, наше відео підходить до кінця. Поміняв сідушку, тепер у мене типу задній аморт. У мене заднього аморта нема, а є от дві.
Також в мене передні тормоза, вони дуже м'які. На, зніми, як є. Бачите?
А що в тебе тут за штучка стерчить?
А це була така хрень, що захищає цепку. Правда, я її відламав. По-друге, поміняне колесо, отут то було переднє колесо. Але я плашовку на задньому колесі здер, що там ні на чому було їхати. Так що я поміняв, купив на цей велосипед. Ним навіть воно в два рази легше від заднього. І тому з тим легше. Знаєш, що? По тим легше ставати на світ. Я. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.